Виступала, але немає Каріни Скіпчик. Я так розумію, вона бере участь у змаганнях чоловічих. Удар заблокований. Дальний постріл, шостий номер в атаці. Номер Мишарова Юлія, номер 6, Пушенко Марина, 12 мається воротар команди. Зараз якраз таки Пушенко Поліна на одноклубницю. Дальній удар напрошується Мирончук. Ганна пробиває, заблоковано. Удар добивання. І з власним слід було фіксувати на підбирання 11-ка команди. Вікторія, Вікторія, в штрафній площадці Вікторія та на Анастасію передача. Вероніка повертає назад. М'яч Бушенко, Бушенко, Бушенко бореться. Анастасія зараз може забивати за жіночу команду Маріуполя. Але Бушенко встигає повернутися. Який же момент. В захисті, ну, пам'ятаємо, минулого року Бенедикт, зараз Анастасія Ємельянова фінтить, фінтить Ємельянова під удар на одноклубницю. Маріуполь. Маріуполь зараз забиває. Здорово. На передача на нападницю відразу, а першим же дотиком атаці КНУ серія фінтів КНУ майже на досвідяла футбольна фортуна зараз відвернулася від Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Заміна. Готується Бенедіак на Андрущенко Оксани, яка є головним тренером. Шукає м'яч Дар'я. А м'яч то у Юзвенко Лілі, яка повертає назад на Бушенко, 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 Бушенко. Ось і хороший удар Бушенко. Грав Бенедикт, Смаглюк, Ірина. Самотужки.
Зараз Бенедикт справляється, не справляється, Бенедикт пробиває Ємельянова. Бенедикт зараз розбігатиметься. Намагання переграти Бенедикт. Бенедикт не програє, але добивання буде. Проспали добивання, проспали підключення Поліни Дрозд, яка пробиватиме а по воротах. Ганна залишається з м'ячем, та Куницька все-таки наздоганяє Ємельянова, вона теж вже втомилася, удар. Ага, і ще один пас в пошуках м'яча. Опускається Ємельянова. Зміщає під праву ногу і дальній удар з рикошетом. Дар'я не встигає до цієї передачі Ємельянової, але, напевно, це був удар. Знову Смаглюк штовхається, КНУ в атаці. Удар не залітає м'яч в сітку, а Карина постійно шукає Анастасію, яка поблизу власної штрафної площадки зараз пробиває. Зараз вірить весь жіночий клуб Маріуполь. Саме в Ємельянову. Анастасія розбігається низом і не в кут, але переграє. Але переграє Пушенко. Ну, немає. Дальній удар справляється Карина з м'ячем. Дрозд, Поліна, добивання від Бенедикт. Рузанкова заблокувала Ємельянова. Бенедикт. Бенедикт зараз все під праву. Бенедикт накидає на дальню. Удар головою. Дрозд, Поліна. Круг. Круг. Опинилася на піску. Бенедикт пробиває в рамку. Каріна вже поглядом просто спрацювала. Вона подивилася на м'яч, і той не мав права опинитися в сітці. Ну ніяк. Кошовська по центральній вісі. Кошовська, Каріна. Та, до речі, жіночого чемпіонату. Хороший поєдинок видали гості, граючи до останнього.